На огляді куртка TLD Scout Traverse. Тепла куртка трансформер. Зовнішній шар — це у нас Stretch Ripstop з водовідштовхувальною пропиткою DWR. Чудова плотна тканина, яка не буде відштовхувати вологу. Світовідбивні елементи. Їх дуже багато, у вас буде дуже добре видно вночі. І ось тут, і ось тут, і позаду, і ось тут є полосочка. Чудово, як на мене. Фурнітура YKK. Провірена часом фурнітура. Чудово працює. Великий в неї срок праці. Кармани. Боковий карман невеличкий, з сіточкою. Клапан для того, щоб непотрібне тепле повітря видаляти і створювати хороший мікроклімат. Два кармани бокові, теж з сіточкою. Високий комір з мікрофлісом. Чудове рішення, буде тепленько, не буде задувати холодне повітря. Всередині Polartec фліс зонований, буде тепло, чудово і комфортно. Ми маємо занижений крій, не буде нічого піддувати. Крій самої куртки Right Fit, не буде сковувати ваших рухів, дуже буде зручно кататися на велосипеді, ви не будете відчувати цю куртку на собі. Манжети. Манжета на велкро. Завжди зручно підігнати під свій об'єм, теж буде захищати від непотрібного холодного повітря. Рукава у цієї куртки, вони знімаються, тут є молнія, і круговими рухами ми можемо від'єднати ці рукава один і інший і покласти в цей чудовий величезний карман. До речі, дуже класно зроблено, інтуїтивно ви можете знайти молнію і відстібнути його. Цей карман дуже величезний. У мене рука сюди пролазить повністю. Сюди можна спрятати ці рукава. Мало того, туди можна покласти якусь велоаптечку, все необхідне, що вам потрібно, і це позбавляє вас рюкзака. Кататися з рюкзаком категорично не рекомендую. А ось так вона виглядає без рукавів. Ось так вона виглядає без рукавів. І, як ми бачимо, Ось вони, ці рукава. Чудове, як на мене, рішення. І хочу зазначити, що це не просто куртка, це ціла система, яку ви можете підналаштувати під себе. Класно, холодно, підстібнув, жарко, відстібнув. Як на мене, чудове рішення. Катайтеся зручно, катайтеся максимально довго, не дивлячись на погану погоду, обирайте тролі.